тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Раптом на вулиці свого рідного провінційного містечка Острога я побачив дівчину і злякався. Дозвольте передісторію. Я був, ймовірно, в шостому чи сьомому класі, коли е, звернув увагу на старшокласницю. Мені здається, більшість хлопців у нашій середній школі номер один міста Острога, що на Рівненщині, були закохані в цю неймовірно вродливу дівчину. На вулиці була саме вона, але вона виглядала зовсім інакше. Змарніла до неймовірності. Жовто-сірий колір обличчя. На вигляд їй було під шістдесят. Де? Де та врода, де та краса, де та свіжість, яка колись була в цієї дівчини? Тож переді мною стояло питання, як так сталося? А за кілька хвилин я дізнався – наркотики. Так, вона захопилася ін'єкційними наркотиками, тоді це були найбільш поширені опіумна ширка із макової соломки. Ми познайомилися ближче, і навіть наша невеличка церква згодом запропонувала їй пройти реабілітацію, бо ми вже мали певний досвід допомагати наркозалежним в нашому місті Острозі. Тепер уявіть собі, що зовсім інша ситуація, вам шістдесят. А ви зустрічаєте свого однокласника чи однокласницю, яким на вигляд тридцять, не більше, свіжість, неймовірна врода і краса. Я впевнений, що ви також поставили б це питання. Як? Поясни, в чому секрет? Як вдається тобі підтримувати себе в такому гарному стані? Питання «як?» Збудувати міцний шлюб. Питання, в чому секрет, що деяким подружнім парам таки вдавалося бути неймовірно гармонійними і пристрасними, незважаючи на довгі роки спільного проживання, поставила перед собою команда вчених на чолі з Ніком Стінетом і Джоном Діфрейном майже п'ятдесят років тому. двадцять п'ять років тривало це дослідження. чотирнадцять тисяч подружніх пар спеціально відібраних. О, це була ціла система віднайти ці по-справжньому об'єктивно щасливі, гармонійні подружні пари. І не лише в Сполучених Штатах Америки, в двадцяти чотирьох країнах світу. На американському континенті, Європа, Азія. двадцять п'ять років дослідження, пильного вивчення і пошуків відповідей на питання як, як їм це вдається, відкрили шість ознак міцних родин.
Саме з цими шістьма ознаками я хочу вас познайомити. Це як джі пі ес-координати? Так. Це як щось, що підказує, у що нам важливо інвестуватись для того, щоб з роками наш шлюб ставав лише міцнішим. Ознака перша. Відданість сім'ї. Відданість чоловіка дружині, дружини чоловікові була непохитна в тих парах. Коли ви чуєте слово відданість, що ви маєте на увазі? Погодьтеся, що це щось непохитне. Попри зовнішні тиски, віддані люди, зустрічаючи перешкоди, не ламають слово вірності. Так, вірність, відданість дорівнює вірність. Ці чоловіки зрозуміли, що потрібно зберігати вірність своїм дружинам, емоційну і сексуальну. Ми живемо в страшні часи, в тому розумінні, що світ збожеволів на темі сексуальності. Порнографія стала справжньою епідемією сучасного світу. За десять хвилин перебування в інтернеті ми можемо побачити більшу кількість вродливих жінок, ніж наші діди-прадіди за все своє життя. Порноконтент зробив сексуальне задоволення і зраду на відстані кількох кліків і рухів мишкою чи джойстиком. Вірність надзвичайно важлива. Тож ці чоловіки що, ніколи не переживали спокус? Їм ніколи дурні думки не приходили на розум? Ймовірно, приходили. Ймовірно, і вони зустрічали спокуси. Але вони зрозуміли, що вірність, а особливо свої очі, чоловіки, потрібно було берегти від будь-якого зла. Захищаємо себе, чоловіки, від порноконтенту, захищаємо себе від флірту, від думок про залицяння, від порівнянь своєї дружини з іншою. Вірність надзвичайно важлива. Не тільки для чоловіків, але й для дружин. Кілька років тому Фейсбук назвали однією із причин розлучень в Британії. Знаєте чому? Соціальні мережі зробили флірт і залицяння ближчими. Ви знайомитеся з новими людьми? Хтось лайкнув вашу світлинку? Хтось залишив міл, милий відгук біля вашої світлинки чи вашого посту? Хто ж цей незнайомець? І ось з невинної переписки починаються нові знайомства, романтичні зв'язки і дуже часто зрада. Так, і дружини можуть зраджувати. Якщо чоловіки найчастіше зраджують в пошуках пристрасного сексу, то жінки найчастіше йдуть на зраду через Відсутність відчуття кохання у взаємовідносинах. Через те, що вони не впевнені в тому, що вони цінні, вони потрібні, вони закохуються. І як чоловіку потрібно берегти свої очі, так, ймовірно, дружині потрібно берегти свої вуха від залицяння облесливих слів когось, хто може претендувати на вірність. Не лише вірність важлива для того, щоб відданість практикувалася цією парою, але і чесність. Так, відданість дорівнює чесність. Одна із агенцій вирішила дізнатися і скласти такий собі рейтинг брехні. Топ десять самих брехливих поширених фраз на планеті Земля. <laughs> Газета New York Times навіть оприлюднила результати цього дослідження. І ось на першому місці фраза, якою найчастіше ми обманюємо інших. Знаєте, як вона звучить? Ви не повірите. У мене все добре. Все гаразд. А ви говорили неправду цією фразою? Бо ж не завжди, коли ми казали, що так, у мене все гаразд, у нас все було гаразд. У цьому топ брехні є також фраза, яку найчастіше ми кажемо на день народження, коли нам вручають подарунок. Саме про цей подарунок я мріяв. Нам подарували щось непотрібне, і найчастіше, що ми зробимо з непотрібним подарунком? Правильно, передаруємо комусь іншому і знову почуємо цю фразу. Саме про цей подарунок я мріяв. Ще одна брехлива фраза. Як смачно! Ще одна брехлива фраза звучить так. Я тебе кохаю. Я тебе кохаю. Вслухайтесь. Найчастіше ці нечесні, неправдиві слова звучать в колі рідних, близьких, друзів і колег. Чесність надзвичайно важлива. Одна із найбільших причин нашого обману чи брехні – страх. Тож, як важливо будувати взаємовідносини, де безумовне прийняття, отож відданість. Зберігати вірність і практикувати чесність у взаємовідносинах – ознака номер один. Ознака номер два – вдячність. Пари, яким, яким вдавалося будувати міцний шлюб, володіли цим вмінням гідно оцінювати найменше зроблене для них добро. Наголошую на слові «вміння». Вдячність – це не те, що ми народжуємося. Вдячність як навичку ми не всмоктуємо з молоком матері нашої. Ні. Вдячність потрібно опановувати.
Насправді, ми ніби повинні стати шахтарями. І я чув про одну шахту, де видобувають алмази. Це величезний кар'єр, насправді, але це шахта відкритого видобутку, де працюють цілодобово півтори тисячі гірників. Неймовірно важка праця. Без сумніву, вона, напевно, гарно оплачується. І все ж не раз ставили питання, воно того варто? Адже для того, щоб віднайти один алмаз, потрібно перебрати тисячі кілограмів, десятки тонн сміття, руди, каміння. Але ті, хто там працюють, кажуть, вони того варто. На що я натякаю, коли я кажу, що кожен із нас має стати шахтарем? Ми повинні навчитися заходити у цей забой, у цю шахту одне одного і поміж руди недоліків віднаходити алмази, чеснот, прекрасних рис, звичок, того, що робить партнер у шлюбі добре, і дякувати знову і знову. Причому причиною вдячності повинні бути не обов'язково якісь великі подвиги, великі жертви, щось маленьке, щось дрібненьке, вдячність кожен день. Третя важлива ознака щасливих родин – позитивне спілкування. Не те, щоб пари, які сказали, що нам добре, ми щасливі, не сперечалися, не конфліктували. Та ні, у них було. І їм часом було не солодко одне з одним. Але вони опановували мистецтво чути. Саме час нагадати цей унікальний біблійний принцип. Через апостола Якова він прийшов до нас. Нехай кожен із нас буде швидким на слухання, повільним на слова і повільним на гнів. Позитивне спілкування починається з вміння ставити уточнюючі питання, перефразовувати. Починається з мого щирого бажання максимально точно зрозуміти свого партнера у шлюбі, вміння слухати – запорука позитивного спілкування. І тут хочеться сказати обережно гнів. Одного разу на церемонії вінчання, а згодом на весільному обіді, мені дозволили сказати кілька слів парі. Я дістав запальничку, заздалегідь приготовану, і задав питання, що дозволяє з'являтися вогню? Два елемента в запальничці, а саме кремінь, це який іскрить, і газ. З'являється вогонь. Я продовжив. Уявіть собі, що вогонь – це конфлікт, це сварка неймовірна. Кремінь. Що таке кремінь? Що іскрить? Ми егоїсти. Кожен із нас гордий по-своєму. На жаль, егоїзму в нас чимало, коли щось іде не по-нашому, у нас тут іскрить. Але знаєте що? Одних лише іскр мало для того, щоб з'явився вогонь.
Якось ми з дружиною стали перед питанням, яку шафу, якого кольору поставити у, е, у нашому коридорі. І я почав переконувати свою дружину, що, ймовірно, вона має бути кольору дуба. На що дружина сказала: ні, Славчику, вона має бути кольору слонової кістки. Я почав лагідно заперечувати. Кохана, до чого тут колір, як ти сказала, слонової кістки? У нас тут є двері, які шпоновані під дуб, органічно буде, що якщо і шафа буде кольору дуба. На що дружина моя сказала: м-м, буде гарніше, якщо це буде кольору слонової кістки. А я ні, кольору дубу, вона ні, кольору слонової кістки, ні, кольору дубу. Ну що, конфлікт уже є чи ще немає? Правда, що не відчувається? Ні, є просто дискусія, є обговорення своїх якихось переконань. Чогось не вистачає для конфлікту. Чого? Емоцій, абсолютно вірно. Гніву, роздратування, крику. Ось чому Яків закликає нас бути повільними на слова і на гнів. Гнів і роздратування. Щоб не мучити вас дуже довго, скажу, що поставили шафу кольору слонової кістки. <laughs> Вона дуже гарно вписалася в наш інтер'єр. Позитивне спілкування – це вміння слухати, це вміння ставити правильні запитання, це обережність в словах і вміння приборкувати роздратування і гнів для того, щоб говорити лагідно, добре, з бажанням добра мого партнеру. Наступна четверта ознака міцних родин – це час, проведений разом. Не може бути міцний шлюб, якщо чоловік і дружина мало бачаться, якщо батьки мало проводять часу з дітьми. Ми стаємо холоднішими в почуттях, романтика згасає. Час, проведений разом, він живить нас. Ось чому його потрібно планувати. Одне із самих мудрих доленосних рішень, яке я зробив за все своє подружнє життя, я знайшов день для сім'ї. У мене це понеділок. Так, це день, коли я намагаюсь в першу чергу належати лише моїй дружині, ну і також моїм дітям. Це вміння говорити «ні», це е, можливість і час бути удвох. І часто виникає суперечка, важливо більше часу чи важливий якісний час, і кількість і якість проведеного часу разом дуже важливо. Прогулянка ввечері, спільна подорож, спільне читання книги і обговорення цієї книги, перегляд якогось фільму, але потім дуже добре осмислене, критичне осмислення і обговорення цього фільму. Так, час разом, інвестуйте це. І знаєте що? Плануйте його наперед. Тиждень плануйте з того, що ви заплановуєте час разом. І найкраще, якщо ви маєте протягом дня цей диванний час, софа-тайм, п'ятнадцять хвилин. Для того, щоб зануритися у світ своєї коханої людини. Кілька питань, які ви можете поставити одне одному. Що радувало сьогодні? Що печалило? Що получилося сьогодні? Що не получилося? Закінчіть фразу «Я почуватиму себе краще, якщо...»
Я буду ефективнішим, якщо... П'ята ознака міцних родин – це стресостійкість. Правда в тому, що ми живемо в неідеальному світі, де обов'язково будуть труднощі і випробування. Стресостійкість – це здатність перетворювати кризи і випробування на щось, завдяки чому ми зростаємо. Більшість із нас чули про посттравматичний стресовий розлад. Але мало хто з нас чув про посттравматичне зростання. Одного разу моїй дружині поставили невтішний діагноз. Ми переживали складні часи. Я переживав розпач. Моя дружина виявилася сильнішою, ніж я. Я вдячний Богові за те, що вона не здалася. Вона боролася, багато читала про цю хворобу, і знаєте що? Вона почала змінювати раціон свого харчування. Вона голодувала двадцять один день. Насправді, та криза змусила нас багато що переглянути в нашому житті. Був період, коли ми переживали важкі часи з кожним із наших трьох синів. Ми мали виклики. Часом ми плакали, відчуваючи відчай, відчуваючи себе навіть банкротами в вихованні. Але знаєте що? Кожного разу я сприймав цей виклик, щоби щось переоцінити. І я починав знаходити більше часу для спілкування з власними дітьми, занурення в світ їхніх переживань. Тому стресостійкість і вміння використовувати кризи для особистісного росту дуже важливо. І останній ознака чи фактор духовності. Виявляється, всі ці чотирнадцять тисяч щасливих пар мали щось особливе, що було не просто між чоловіком і дружиною, між ними і Богом, Творцем. Так, Бог, Його Слово, молитва, відвідування церкви, спільне служіння. Вони черпали в усьому цьому силу для свого шлюбу. Тож борімося і перемагаємо.